Ірпінь, Буча. В карти грати будемо? Бачу, що хочете. Тоді я дістаю колоди. Привіт, громада! З вами Справа Громад і я, Ескар. Часи в нас непрості і зараз не до азартних ігор. Тому замість звичайних гральних карт у нас ось такі карти по тридцять два гігабайта кожна. Загалом тут назбиралося під тисячу карт. Кожна карточка приблизно двісті гривень. Загалом двісті тисяч гривень ваших коштів, шановна громада. Чому стільки карточок, мабуть, запитаєте ви? Навіщо стільки багато їх? Аж тисяча штук. Справа в тому, ви, мабуть, згадаєте нещодавний наш відеоролик триста п'ятдесят квадрокоптерів. Так от, кожний коптер – це три батареї. Одна батарея – це одна карточка. Один виліт – одна карточка. На одну, на одну карточку має бути записаний один виліт. Чому так? Чому не можна купити карточку на сто двадцять вісім гігабайт, на двісті п'ятдесят шість? Дуже просто. Якщо е, оператор коптера буде літати весь день на одній карті, кудись так залетить, або заряду не хватить, не дай Боже, або під дію РЕБ коптер потрапить, і виявиться так, що весь день всі записи будуть втрачені. Тому нам дуже порадили фахівці зробити таким чином, що в кожному коптері було стільки карточок, скільки батарей. Діє просте правило. Коптер повернувся, поміняли батарею, поміняли карту. Інформація збережена. Тому ось такі справи. двісті тисяч гривень завдяки вам. Дякуємо. Лупаємося в скелю і разом переможемо.